Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer сорок тисяч українською мовою. Буду вдячний за вподобайки та коментарі. Тож починаємо. Кого ми найкраще пам'ятаємо з фентезійних світів, окрім головних героїв? В Зоряних війнах це штурмовики, в Гаррі Поттері пожирачі смерті, в Володарі перснів орки з ельфами, в Стартреку чуваки в різнокольорових майках, в Піратах Карибського моря команда корабля Дейві Джонса. А тепер питання. Чому ми їх пам'ятаємо? Та тому, що це маленькі армії з дуже оригінальним зовнішнім виглядом і явною перевагою над звичайними людьми. Такою армією у всесвіті Вархаммеру є космодесант, яких в їхньому всесвіті називають Адептус Астартес. За тридцять вісім тисяч років всемогутньому імператору нарешті набридло, що люди весь час сруться і воюють між собою. Тому він вирішив об'єднати усе людство, звичайно ж війною. П'ятиметровому імпі було незручно стояти серед максимум двохметрових солдат. Його було б видно за три кілометри і в нього весь час цілили снайпери. Імпі захотів когось, хто б прикрив його від кулі, і при цьому не здох. Оскільки наше божество раніше відкрило людству секрет вирощування курей-бройлерів, воно й вирішило застосувати цю технологію до людей. Імператор зібрав десять тисяч синків депутатів, накачав їх невідомо чим і змусив жерти комбікорм, поки ті не виростуть трьохметрових амбалів. А далі було весело. Замість золотих ролексів він видав золоту броню, замість червоної Феррарі червоний плюмаж, а замість відпусточок на Ібіцу путівки усі гарячі точки Терри. Назвав він їх Адептус Кустодес. десять тисяч добре, але треба було більше. Тому імпі вирішив робити бройлерів у промислових масштабах. Комбікорм у них був дешевий, броня з профнастилу, але з ростом вони були як кустодії і своє діло знали. Щоправда, в них було три мінуси: нестабільна психіка, термін життя до сорока років і, як виявилось, вони не могли воювати в космосі без скафандрів. Поки Терра захоплювалась, імператор дивився в космос. Він розумів, що солдатів вистачить, а от генералів нема. Щоб не ризикувати, він вирішив перетворити армію на сімейну справу. А так як ніхто не міг зробити двадцять дітей з п'ятиметровим мужиком, прийшлось робити їх в пробірках. Часики то тікають. Тому одразу від тих пробірок він почав робити нових солдат. Оце от четверте покоління трошки більших людей і назвали космодесантом. Що такого є в космодесантниках, що робить їх унікальними? В космодеса набирають з десяти років. Набір дуже простий. Беруть школоту, дають в руки палки і підбирають тих, хто вижив. В першу чергу їм потрібні сильні хлопчики, бо думати їх навчать пізніше. Дальше в хлопчиків в трусиках розпинають, о, тобто розтинають, і пришивають їм там всякі штуки. Спочатку їм сильно видовжують кістки і нарощують м'язи, а потім роблять те, про що мріє уся школота.
Правильно, впихують ар ті екс сорок дев'яносто в білий пластиковий системник дев'яностих років. А на ділі їм пришивають друге серце, третю легеню і ще десь сімнадцять лишніх органів. Вони дозволяють космодесу плюватись кислотою, дихати отрутою, затягувати рани як Дедпул, воювати тижнями без сну і навіть зчитувати пам'ять ворога, просто з'ївши шматок його мозку. Але космодесів робить космодесами фінальний імплант, який їм вживляють приблизно через вісім років після початку трансформації. Він називається «Чорний панцир». Це як шар другої шкіри під справжньою шкірою, який напряму зв'язується з нервовою системою і дозволяє силою думки керувати головним символом Адептус Астартес – силовою бронею. Якщо космодес зайде в А Т Б сорок тисяч, то може прикладати до терміналу хоч руку, хоч голову. Друга особливість космодесанта, що побачити яку не треба робити розтин тіла, це та сама силова броня. І тут проявляється дух школоти, яка намагається тюнінгувати пра-пра-пра-пра-прадідового москвича спойлером з фанери і китайським сабвуфером. Силова броня – це релікт темної ери технології, скоріш за все, просто звичайний космічний скафандр, на який навісили побільше броні, збільшили до розмірів Астартес і запихнули всередину купу електроніки. Подивіться, у них навіть очі світяться, ну чим не школота, яка відкрила для себе світодіоди. Насправді броня досить крута. Вона важить десь триста кілограмів і живиться від вбудованого ядерного реактора, який лежить в рюкзаку Астартес, і обшивають керамітом, найміцнішим масовим металом, який є в Імперіумі. Крім того, вона герметична з закритим циклом циркуляції повітря і відходів, що дозволяє космодесу прожити в космосі трохи довше, ніж хом'як в мікрохвилівці. Мрія імператора здійснилась. Шолом – ще одна фіча броні. В нього вбудований тепловізор, бінокль, рація, карта, таблиця результатів з фрагами і пінгом і все, що може знадобитись в бою. Це все передається прямо в мозок десантника, щоб він не відволікався. Залишається лише одне питання. Як з перехрестям і лічильником набоїв перед очима вони можуть промахуватись і пропускати момент, коли в болтері закінчуються болти? Третя особливість космодесанту – вони воюють болтерами. Болтер – це вам не калаш, і тим більше не лазерна пукалка з зоряних війн. Він стріляє болтами, тобто маленькими реактивними гранатами калібру двадцять міліметрів. В нашому світі такий калібр вважається артилерійським, а космодеси стріляють з цього з однієї руки.
Болтер вистрілює болт слабким пороховим зарядом, а далі в болта запалюється реактивний двигун, який доставляє снаряд в ціль. Всередині болта є трохи трицикло бадабуму. Якщо ворог не здохне від дірки в тілі розміром з кулак, то точно вмре від вибуху. Космодесантників ніколи не питають, куди ділась ціль після пострілу, адже знають, що вони відповідять: ціль он там, он там і трохи он там. Болтер універсальний і вміщує двадцять чи тридцять болтів. Однак, якщо цього мало, космодеси беруть важкі болтери з двома, трьома, шістьма чи більшою кількістю стволів. Таке вже навіть космодес не підніме, тому їх або кріплять на техніку, або віддають колишній жирній школоті – термінаторам. Також є болт-пістолети, які зможе підняти навіть звичайна людина. Однак це не та зброя, яку можна купити в магазині, їх дають лише особливо крутим чувакам, типу всяких генералів, комісарів та інквізиторів. Четверта особливість космодесів – вони готові до того, що в болтері закінчаться болти. Якщо чесно, вороги моляться, щоб вони не закінчувались, бо десантура дістає холодну зброю. На поясах космодесантників висять старі добрі мечі, молоти, сокири і кастети, прокачані технічними маньяками сорокового тисячоліття. Типовий космодесантник носить пиломеч, бензопилу, збільшену до розмірів меча. Моторчик дерчить, ксенос кричить, все просто. Більш просунуті космодесантники носять силові мечі, заточені рейки з силовим полем, яке послаблює навколо себе атомарні зв'язки і при контакті перетворює будь-яку броню в пластилін. А ну дуже унікальні космодесантники, які вважають пиломечі вульгарними, чіпляють зубчики чи силове поле до сокир, палиць, булав, шабель, кастетів, кігтів і всього того, що знайдеться в діда в гаражі. Холодна зброя насправді дуже вигідна в умовах Вархаммеру. Наприклад, демонів часто можна вбити тільки спеціально освяченою зброєю. Ніхто не буде брати на повну ставку групку священників еклезіархів на болтовий завод, щоб вони читали молитви над кожним болтом. А от освятити кілька мечів вже вигідно, бо одним таким можна зарубати десятки демонюх. П'ята особливість космодесанта – вони люблять ділитись на групки за інтересами. Першим ділом все залежить від того, де саме народився майбутній космодес. Якщо в системі Ультрамар, піде в орден ультрамаринів. Якщо на планеті Ноктюрн, піде в орден Саламандр. Якщо на планеті Фенріс, то в орден Космововків, ну і так далі. Де родився, там і пригодився, правда ж?
А другим ділом вже готових космодесантники вчать тому, до чого в них є схильність. Типова школота сидить тихо і чистить болтер. Школота, яка любила гратись машинки, вчиться ремонтувати важку техніку і стає технодесантниками. А ті, в кого травми від гри в лікаря з сестрою, йде в апотекарії лікувати братюнь. Ще є капелани, особливо віруючі в імператора, які задовбують інших ранковими молитвами і ночами майструють силові кадила. А також бібліарії, ті, хто настільки прокачався в копіюванні знаків руками з Наруто, що в них навіть почало щось виходити. Ще бібліарії люблять обвішувати броню записками з молитвами, бо напевно хочуть похвалити, що єдині навчились читати до того, як їх забрали в космодесант. Шоста особливість космодесанту – вони дуже люблять техніку, але техніка не любить їх. Не кожен бусик підніме трьохсоткілограмову тушу трьохсоткілограмовій броні, яка ще й тримає болтер, купу болтів, силовий меч і парочку керамітових кульок. А навіть якщо і підніме, то космодес тупо туди не влізе. Тому їх катає в спеціальних бронетранспортерах Ріно, тобто носорогах. Звідси ще один прикол космодесанту. Десант, як рід військ, передбачає мобільність і швидке розгортання. Це або стрибки з літака з парашутом, або швидка доставка вертольотами чи катерами. А оскільки космодесантники ну дуже важкі і габаритні, і при цьому міцні, їх просто скидає з орбіти в десантних капсулах, які одразу ж розгортаються в невеликі бункери. Другий втрачений легіон Адептус Астартес, скоріш за все, носив назву Novus Poshtus з девізом «Доставка через три, два, один». Сьома особливість космодесанту. У них є кар'єрний ріст, який можливий навіть після смерті. Дослужитись до капітана чи магістра ордену – це банально. Якщо космодесантник достатньо розіжреться, йому видадуть броню побільше – термінаторську броню. Вона важить близько двох тонн і перетворює вчорашнього десантника з маленьким болтером в ходячий танк з гарматою в руках. Не плутайте термінатора з Вархаммеру з кіношним термінатором. В нашому випадку слово «термінатор» походить від латинського слова «термінус», що можна культурно перекласти як «всьо». Термінаторів люблять і поважають, бо за ними завжди можна сховатись від ворожого вогню. Тих, хто не встиг сховатись, але раніше показав себе достатньо круто, підвищує до дредноутів. От уявіть, ви зловили головою болт, зраділи, що служба нарешті закінчилась, а потім прокидаєтесь в п'ятитонній керамітній банці. Від вас залишається лише голова і шмат хребта, до якого під'єднали електроди. Ось тепер ви стаєте не латинським термінатором, а кіношним, просто свідомістю в бойовій машині. Дредноутів люблять трохи менше, бо вони частенько дуріють. А тих, кого деменція не бере, люблять, як ми своїх дідів, які на любому сімейному святі після чарки співали пісень УПА.
Восьма особливість космодесанту, через яку ви не захочете стати космодесантником. Ось ви, трьохметровий качок з престижною роботою і привілегіями зайти з ноги в будь-які двері. Але алкоголь вас не бере і у вас не працює піська. Ні, буквально, після всіх операцій і комбікорму вас цікавить тільки війна і поклоніння імператору. Дев'ята особливість космодесанту. Деякі космодесантники не люблять імператора. Під час єресі Хоруса, яка закінчилась ножем в пузі імпі, половина десантників не вернулась до богів хаосу і звалила в варп. Якщо ви думаєте, що вони просто стали злими, то на ділі все гірше. Варп псує все, тож космодесі почали рости ікла, роги, щупальця і інші зайві кінцівки. Крім того, в них почав їхати дах, а броня ржавіти. Свого імперіуму з тисячами фабрик і крутих механікусів у них нема, тож вони доношують броню і болтери за старшими братами, б'ються за сухарі з щурами хаосу і воюють лише заради одного, щоб їм відкрили дорогу з ока жаху до імперіуму. Коротше, варп – це лівий берег Вархаммеру. Десята особливість космодесанту. Їм справді важко. Зараз космодесантники приблизно мільйон. Робити нових надзвичайно довго і дорого, тому що потрібний генний матеріал рідкісний, броня і болтери не безкінечні, а тренування і транспортування займають десятиліття. Імперіум постійно перебуває в війні. Крім легендарних м'ясорубок типу Кадії і Армагеддона, щодня спалахують сотні конфліктів і повстань на планетах, які перебувають в Імперіумі. Ніхто не знає, де і що вибухне наступним, тому космодесант вступає в бій лише тоді, коли ціль настільки важлива, що розбомбити планету на шмаття ніхто й не розглядає. Побачити біля себе трьохметрових амбалів з болтерами – це не полегшення, а підтвердження того, що ви зараз знаходитесь настільки глибокій задниці, куди навіть Нурглу гидко дивитись. Космодесант – це один з найміцніших стовпів, на яких тримається доля людства. Космодесант – це символ Вархаммеру. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли дізнатися зі світу молота та війни. Ставте свої силові вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.